Якщо ви помітили мор риби у річці, не збирайте та не вживайте таку рибу, оскільки це може призвести до захворювання на ботулізм.
Зараз у нас мор риби дійсно на Дніпрі, не так, як на річці Сейм.
У ківш трактора висипають мертву рибу з річки Сейм. Її назбирали вздовж берега біля села Нові Млини. На човні місцеві жителі підвозять чергову партію загиблої риби. Біля річки трупний сморід змішався із запахом, схожий на запах аміаку, який йде від води. Його відчутно за сотні метрів від берега. На чорній воді біліють трупи рибин.
За свою коротку життя я такого не бачив. Ми тут щодня купаємося, вода була чиста, до двох метрів видимість була дна. Зараз сантиметрів двадцять вода більш не просвічується. Раки, все, все живе, померло.
І, мабуть, це дуже жахливо. Бо у нас не Сейм, у нас річка Дніпро, найбільша річка країни, але все одно подивіться, скільки отруйної риби лежить на березі. І зараз вам все покажу. Дуже багато. І все наводить жаху. Ось, подивіться, який красень був. Ось такий сом лежить на березі. Щоб вам було зручніше, зараз покладу ось так спінінг, щоб ви розуміли розмір цієї загиблої риби. Ось, бачите? Тут приблизно кілограм п'ять, а то навіть і сім було. Це одна риба. А зараз вам покажу ще одну рибу. Дуже багато риби на березі. І якщо ви вважаєте, що, що на річці Сейм іде масовий мор риби, якась там отруйна речовина, то у нас в місті Київ, в самому майже центрі міста, ось тільки багато риби лежить на березі. Це, мабуть, якась техногенна катастрофа. А ну, друзі, як ви вважаєте, що трапилося з цією рибиною, чому вона лежить на березі? Ну що, побачили щойно, який толстолоб лежить на березі. Там взагалі, мабуть, кілограм п'ятнадцять-двадцять було. І все тільки початок, там ще далі є риба. Зараз ми ще пройдемось приблизно метрів сто п'ятдесят і вам ще покажу, скільки добротної риби лежить на березі річки Дніпро. Друзі, дуже багато риби. Ще один сом. Погляньте який. Ось бачите, щоб вам знову було зручніше розуміти розмір загиблої риби. Ось так ще покладемо і подивіться. Ось бачите? Тут тверда п'ятірка, а може і сімка. І таких риб сьогодні ось на березі річки Дніпро дуже забагато.
Ось, ходімо далі. Всього красення ми залишаємо на березі і далі йдемо, ще вам покажу. Далеко ходити не доводиться, бо риби дуже дійсно так от багатенько. І подивіться ще раз, що це в нас? Це в нас також сом. Ви намагаєтесь піймати сома на силіконову приманку завдяки ось таким снастям, а вони не клюють. І чому саме вони не клюють? Бо вони лежать загиблі. Ну що, друзі, побачили, скільки риби у нас загиблої? І це маленький, коротенький такий відосик. І чому саме я вирішив все зняти, бо ми все-таки ж кажу, приїхали на риболовлю, половити хижу рибу таку, як судак. І ось отаку рибу сом. Але на сома сьогодні можна вже не розраховувати, бо ви самі бачите, скільки на березі мертвої риби. Судак, мабуть, ще залишився на ямках або якихось приямках, десь там на руслі. Ну, ми зараз спробуємо все-таки його мовити на клювання, але відео з риболовлі буде згодом. А це в нас був коротенький репортаж загиблої риби в місті Київ на річці Дніпро. Так що жахлива ситуація коїться зараз на річці Сейм, і у нас в Києві не ліпше.
Якщо ви помітили мор риби у річці, не збирайте та не вживайте таку рибу, оскільки це може призвести до захворювання на ботулізм.